Якщо ти думаєш, що тобі потрібно стати новою версією тебе, змінити повністю своє життя з нового року, але щоразу мотивація зникає кудись, і з року в рік нічого не змінюється. То в цьому відео я розкажу, чому так трапляється і як з цим боротися. Це відео буде корисним в будь-яку пору року, не тільки перед Новим роком, не тільки після Нового року, а й в березні, в червні, в серпні, в вересні, коли вам захочеться, коли вам буде потрібне нагадування, що жити потрібно в теперішньому моменту, а не колись там в майбутньому. Ну, а мене звати Ангеліна, і на цьому каналі в грудні щодня будуть виходити відео про покращення життя, про корисні звички, трошки про ведення блогу, і все це без токсичності і без тиску. Також заглядайте в мій телеграм-канал, там будуть виходити супутні пости моїм відео на Ютубі, і також в Тіктоці будуть відео продовження тих тем, про які я говорила тут на каналі. І двадцять четвертого грудня я зроблю розіграш серед найактивніших коментаторів і трьом людям відправлю невеличкі подаруночки від себе. Тому не забувайте писати коментарі. Ну і беріть чайочок, чи каву, чи що ви там п'єте. У мене це м'ятний чай з медом якимось там з малинкою, який я купила минулого року на Кураж Базарі. І давайте починати. Моя основна думка – це те, що думка про майбутню версію тебе знімає з тебе теперішню відповідальність. Бо ми в майбутньому – це якась така чужа, невідома людина, на яку ми любимо спихати всі свої проблеми, а потім дивуємось, чого нічого в нашому житті не змінюється. Звичайно, якось уявляти наше життя в майбутньому – це дуже важливо, тому що так ми будемо знати, до чого взагалі ми йдемо в житті, які наші цілі, що ми хочемо в майбутньому себе в житті бачити, але це також може бути пасткою, якщо ми відкладаємо дії на потім, а не виконуємо їх в теперішньому часі, прямо от зараз. Але я придумала вам відмазку. <laughs> Ладно, це не відмазка, це таке психологічне пояснення, те, що в психології існує такий феномен, як ефект розриву з майбутнім Я. Тобто це коли ми не сприймаємо себе майбутніх як нас самих. В чому прикол? Коли ми думаємо про себе в майбутньому часі, в нас активуються ті самі частини мозку, як і коли ми думаємо про незнайомих людей. Тобто для мозку ми в майбутньому це вообще якийсь незнайомець. В принципі, через це люди якось і сприймають себе в майбутньому як якусь чужу незнайому людину, на яку можна скинути всі свої проблеми. Через це нам може бути важче планувати майбутнє і легше відкладати все на потім, на оцю от незнайому людину, яка от потім розбереться, якось воно буде, а щас я хочу полежати на диванчику, полістати TikTok і вообще почилить, а не напрягатися там ще щось, щось робити. Це. Не. Це все проявляється в оцих от фразах. Я почну з понеділка, та я зроблю це завтра, я от завтра прокинусь і перероблю всі справи. А вообще через рік у мене буде мільйон грошей, буде суперкласна робота, Не знаю, мільйон підписчиків і купа класних друзів, я не знаю, щось таке. Чого це буває? Того, що сьогодні ми, не знаю, звичайні люди, втомлені своїми проблемами. Ну, а там от завтра я прокинусь, і життя якось зміниться, і я відпочивши буду, і так далі. І ладно, ми беремо ще завтра, а через рік ми взагалі себе уявляємо такими неймовірними, виключаючи можливість того, що от, от оця майбутня версія – це і буде ми. І в нас так само будуть якісь проблеми, негаразди, ми будемо втомлені, у нас будуть якісь емоції, ссори, не знаю, купа якихось проблем, воно все одно все залишиться. Тобто, по факту, уява нам малює якусь зовсім іншу людину. Але прикол в тому, що майбутня версія вас, вона ще не існує. Це нереально. Це просто ваша уява. Єдине, що реальне, це ви зараз, це ваша теперішня версія. І саме ця теперішня версія має робити якісь кроки назустріч цим цілям. Тому що якщо ви будете постійно відкладати це наперед, нічого не зміниться. Тому робити зміни потрібно починати прямо зараз, в теперішньому моменті, сьогодні, а не колись там завтра, через тиждень, через місяць, через рік. Бо коли прийде дедлайн, умовно, у вас там цілі на рік, буде закінчуватись рік, ви знову поглянете на ці цілі і такі, ех, а я ж так хотіла це зробити. І ви будете лаяти себе, ви будете лаяти оцю от майбутню версію, яка стала вже вами в теперішньому моменті. Якщо ви розумієте, про що я кажу, це якось звучить трохи якось так от. Так от, але ви розумієте, про що я. Ви теперішнями станете тією самою майбутньою версією, яка нічого не зробила, бо ви в моменті нічого не робили. То що ж робити? Перший крок – це робити маленькі кроки. Саме цей принцип я застосовую найбільше в своєму житті, бо це, напевне, єдине, що працює сто відсотків. Наприклад, у мене був такий прикол, що недавно, ну, десь місяць тому я хотіла почати вести щоденник регулярно. Я думаю, ввечері така, блін, ну я завтра, завтра от прокинусь зранку, напишу три ранкові сторінки, все як треба. Думаю, та ну, <laughs> я ж себе знаю, я цього не зроблю зранку, я захочу поспати подовше, мені треба буде кудись спішити, я просплю. Коротше, буде тисячу відмазок, щоб не робити те, що я запланувала з вечора. Що я зробила? Я зробила один такий маленький крок. Я сіла ввечері і прописала десять, десять сторінок. десять хвилин, десь одну сторінку, не знаю, скільки там мені було не лінь. От скільки вийшло, стільки написала, вже не пам'ятаю. І завтрашня дія мені вже тоді здавалась не такою жахливою, бо це просто як буде продовження. Тому що, ну, правду кажуть, що найважче це почати, і я зробила оцей от початок, завтра це вже як другий крок, знаєте, вже це легше. Третій, четвертий, десятий – це ще легше робити. От, тому якщо ви хочете почати якусь звичку, почніть з чогось найменшого. І загалом, якщо ви хочете йти до якоїсь цілі, почніть з найменшої дії. Якщо ви хочете, наприклад, почати вчити англійську, то ви не думайте, що ну завтра, от завтра я от прокинусь і дві години буду вчити англійську. От прям, ну на цей раз я прям серйозно. Ну, М-м. Краще сьогодні десять хвилинок виділити, не знаю, почитати там щось, поклацати Duolingo, хоч що-небудь зробити для досягнення цієї цілі, якийсь малесенький крок, щось, що вам буде супер легко зробити. І завтра ви вже з більшою вірогідністю продовжите це робити. Так само буде це котитись післязавтра, після післязавтра, і таким чином ви зможете збільшувати навантаження. Але дуже важливо, навіть в дні, коли у вас немає якогось натхнення, немає мотивації, немає сил, ви втомлені, робити оцей один найменший крок. Робити хоча б щось. Другий пункт – це принцип двох хвилин. В чому полягає цей принцип? Що якщо щось займає менше двох хвилин, то зробіть це прямо зараз. Це може стосуватися якихось маленьких справ, маленьких дій тих самих, не знаю, там провірити пошту, прибрати щось. Якщо у вас там ціль підтримувати чистоту в домі, то це умовно, не знаю, прибрати одну річ, декілька речей, поставити таймер на дві хвилини. Ще як це можна застосовувати, як я це роблю? Коли мені не хочеться щось робити, я ставлю якийсь маленький проміжок часу. Ну, не знаю, наприклад, ну, хай буде п'ять хвилин. Або часто мені не хочеться якось монтувати відео, я ставлю собі там десять хвилин таймер, десять хвилин я монтую. Для монтажа це зовсім мало. Якщо через десять хвилин в мене не з'являється бажання це продовжувати робити, я така, у, клас, кайф. Бо часто таке з'являється, що я починаю це робити. Бо ну найважче це почати. І коли я це почала, і мене вже так пре, знаєте, що мені хочеться далі монтувати, я така, вау, клас, хочу це швидше закінчити, то я продовжую. Якщо я така, блін, ну ні, я вже хочу спати, мені просто лень, мені не хочеться, давайте по правді, мені не хочеться після десяти хвилин. Я така, хух, ну хорошо, тоді попробуємо завтра. Да, це не те, що ви зробили щось повністю, але ви хоча б зробили хоч щось. А в більшості, я вам скажу, випадків, вам захочеться продовжити робити цю справу, навіть коли пройшло десять хвилин. Тут назвали правило двох хвилин, але давайте ще зробимо свої правило десяти хвилин, да, просто спробувати щось зробити десять хвилин або п'ять. І якщо вам не сподобається, ви просто зупинитесь і не будете цього робити. Але це ж краще, чим зовсім нічого, чим ви навіть би не спробували. Правильно? Правильно. Я теж так вважаю. <laughs> Молодці, що за мною погодились. І третій крок – це поставте собі питання, таке, яке знімає ваші ілюзії. Чи майбутня версія вас завтра, післязавтра, через місяць матиме от реалістичний ресурс, щоб виконати те, що ви сьогодні відкладаєте? Зазвичай відповідь буде ні. І так мозок втратить ілюзію, перестане от відкладати це на потім, бо ви самі будете розуміти, що ну завтра у вас, вірогідніше за все, не стане менше різко проблем, у вас не з'явиться супербільше енергії, всі ваші звичайні обов'язки якісь вони нікуди не зникнуть, у вас є тільки зараз. Ви можете зробити це зараз або перекладати на вас майбутнє, яка також буде заморена, і завтра ви знову будете думати, та ні, ну зроблю все-таки це завтра. І це буде повторюватися, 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 повторюватися дуже-дуже довго, поки нарешті ви не змусите себе напрягтись і зробити те, що вам треба. Але це будуть непослідовні дії. Це працює, наприклад, не знаю, прибрати в квартирі. Коли ти відкладаєш, відкладаєш, в тебе з'явився час, енергія, ти це зробив, і може ще трохи повідкладати там тиждень. <laughs> Коротше, друзі, мораль цього відео така, що якщо ви будете відкладати ще на місяць, на тиждень, на рік, на півроку, на три місяці, на один день, на завтра ранок, то ви так нічого і не зробите. Бо будете це все відкладати, відкладати, а треба робити все саме сьогодні. Не потрібно чекати якогось моменту, щоб почати щось робити. І що головне, за такими правилами треба жити весь рік, треба запам'ятати і постійно собі нагадувати. Бо мало того, що ви послухаєте один раз оце от відео, такі все, ну от, от завтра я таки почну жити по цьому правилу. Ні, друзі, це так не працює. Якщо ви скажете, та завтра буду так робити, ви прямо зараз встанете і зробите отам от п'ять хвилиночок те, що ви хотіли б досягти. Не знаю, хочете прес, покачайте п'ять хвилин прес. Хочете вчити англійську? п'ять хвилин повчіть англійську, зробіть хоч щось. І вам набагато легше буде це все робити потім, в майбутньому, завтра, післязавтра і так далі. Думайте про довгострокову перспективу, що цей один відсоточок, він накопичується. І ці от малесенькі зміни, малесенькі покращення, вони з часом накопичуються. В одному з відео, яке я постила в листопаді, я вам залишу тут от підказочку, чи просто в описі залишу вам це відео, там, де я розповідала про речі, які я вивчила за останній час, я розказала про поняття кайдзен, про продовжуване зростання невеличкими кроками, тобто кожного дня по одному відсотку щось робити, щось покращувати. Це спрацювало з Тойотою, Toyota – японський бренд машин, всі про нього, думаю, чули. То в них була така от філософія, що одне покращення за раз. Вони брали не все там, тут трошки, тут трошки, щоб покращити. Вони брали щось одне, потрошечку, потрошечку це покращували. І, як ми знаємо, Toyota зараз дуже якісний бренд. З часом ці малесенькі-малесенькі покращення, вони накопичились, і вони вже стали чимось таким великим, великим брендом, великим якісним брендом. Так само і в нашому житті. І пам'ятайте, що ці маленькі зусилля, вони як такі кирпичики до побудови вашого будинку. І ваш будинок – це якась там ваша ціль. І от кожен день ви складаєте малесенькі кирпичики, і так непомітно, ну що там один кирпичик укласти? Я, звісно, не будівельник, але думаю, що це не займає супер багато часу, ніж покласти сто кирпичиків за день. Кожного дня ви по одному кирпичику, і от в кінці року у вас буде, чи року, місяця, якогось періоду, двох років, п'яти, десяти, у вас буде величезний будинок, класний, побудований з цегли. Не потрібно покладатися на вашу майбутню версію. Робіть кожного дня потрошку, і ваша майбутня версія буде вам вдячна. Ще мене, знаєте, це вже трошки поза сценарієм. Дуже мені подобається така концепція того, щоб робити такі міні-компліментики майбутній мені. Це працює, знаєте, коли ти йдеш гулять і знаєш, що ти вип'єш, і тобі завтра буде погано. І ти наготовиш собі там водичку, таблеточки, щось підготуєшся, щоб завтра ти прокинулась, тобі було легше. Так можна робити в повсякденному житті. Ну, ти там можеш вкласти одяг в шафу, а можеш скинути на стілець. І ти думаєш, блін, а що б мені було приємно, от мені оцій майбутній Як би було, що вже воно складено в шкафу, чи мені прийдеться його знову перекладати там на ліжко, або ще щось самі складати в майбутньому. Це така концепція, коли ти думаєш про себе в майбутньому. Можна оце, кстати, використати оцю, от те, що я на початку говорила, цей ефект того, що ми не асоціюємо себе з себе майбутнім як однією людиною, можна це перенести так, що ти робиш комплімент, допомагаєш якось іншій людині. Бо часто на себе ми так якось, знаєте, забиваємо, ну, я, я себе вибачу. Швидше всього, ми з якоюсь близькою людиною так би не поступили, там, не сказали, ну, завтра сам убереш. Ну, <laughs> інколи могли, але, але в ідеальному світі ми б так не зробили. Ми б хотіли зробити приємно нашій коханій людині, нашій близькій людині, то робіть так для самих себе. Починайте сьогодні. Сьогодні приберіть оте, <laughs> от, оті от речі, я просто дивлюсь, в мене там купа речей лежить. <laughs> Я так мотивую вас і сама мотивую, щоб поскладати ті речі, а не скинути їх на цей стульчик, на якому я сижу. Тому отаке, що можете взяти собі на озброєння, думати про себе майбутнє і піклуватися про неї. От, я шукала це слово піклуватися, да, саме піклуватися про себе майбутнє. І робити так, щоб вам майбутнє було трошечки легше. Будь це поскладений одяг, водичка на тумбочці чи якась маленька дія, де ви почали це робити, і вже по накатанні вам набагато легше буде рухатись. Пописати блокнотик у десять хвилин, а завтра вам набагато легше буде написати п'ятнадцять хвилин, а потім двадцять. Повчити англійську п'ять хвилин, колись десять, колись тридцять, колись дві години, а колись знову п'ять. Варто не очікувати від себе занадто багато, а рухатись такими манюсінькими кроками. Але прямо зараз. Друзі, прямо зараз. Я сподіваюся, це відео було корисним і воно вас зарядило трошки мотивацією, тому що мене зарядило. І я щас прям піду і складу той весь одяг, бо мені важко це робити, бо в мене забитий шкаф. До речі, друзі, вам спойлер на майбутній тиждень. В наступному тижні вийде відео про розбір шкафу, про розхламлення. Я дуже довго це і давно обіцяла. І, як знаєте, я цю серію придумала різдвяників для того, щоб реалізувати всі свої ідеї, які в мене накопичились за рік. Тому ми з вами розберемо оцю от шафу, бо там капець, друзі, там просто капець. І в мене вже одяг не влізає, бо я досі не прибрала якийсь весняний, літній одяг, і він забиває мені там місце, і мені нема куди класти нормально зимовий одяг. Коротше, багато проблем. Багато проблем. Також запрошую вас в свій телеграм-канал, там я написала довжелезний пост про те, чому не варто порівнювати себе з іншими, мої думки, мій досвід. Сподіваюсь, це теж буде для вас корисним. І взагалі в телеграм-каналі у мене буде кожен день виходити постік, таке продовження відео, яке я записала і яке я запостила на YouTube. В Тіктоці так само, тому підписуйтесь і туди, і туди. Сьогодні другий день, і буде розпаковочка другого дня мого адвент-календаря. Тому забігайте і туди. Дуже вам вдячна за перегляд. Я задоволена, тому що я це відео перезаписую, бо перший раз я записала дуже офіційно така. Зараз я такому більш розслабленому вайбі, хоча мені дуже не подобається, як лежить моя чолка, щось мені моя зачіска сьогодні не подобається. Ні, кудрі гарні, а от чолка лежить ужасно якось. Але тим не менше, я відчуваю, що оці от версії відео я відчуваю себе більш собою, більш такою authentic, більш справжньою, тому я сподіваюся, вам ця енергія передалась.
І побачимось з вами вранці на цьому ж місці о сьомій ранку. Ну, якщо будете дивитись пізніше, то коли ви там будете дивитись. Все. Я поки записувала відео, <laughs> ні разу не хлебнула чаю.